Ми, як батьки, маємо сісти з дітьми, вони мають взяти телефон в руки, ми маємо з ними разом показати їм, щоб їм почало підтягувати все українське. У нас немає іншого шляху, ми не можемо ні заборонити, нічого. І то, що немає альтернативи, хтось з колег казав, і її мало, ну то не є правда. Вона просто не така розпіарена, оскільки в нас ринок якби переглядів менший, ніж в Росії, розумієте? І тому їм підтягується це все. Це ж все, типу, IT-технології. А нам треба просто своїм дітям показати, і вони, коли попідписуються на тих всіх українських, їм і перестане підтягувати тих російськомовних. І це все треба казати дитині: слухай, ну дивися, от в нашій сім'ї, конкретно на війні, куми, родичі, друзі, ну конкретно в нас, конкретно ми з ними там списуємося, як в тебе плюс-плюс, типу, і пильнуємо, чи з усіма нашими все в порядку. Деякі були в дуже складних ситуаціях. На жаль, один наш колега загинув вже. І ти садиш і кажеш: слухай, ну от як ти думаєш, от, типу, було б Артему приємно, щоб ти оце дивилася?